Добрий день, студія. Продовжуємо ми відосики по танкам з коробок, точніше по скаму всього життя і створення нашої гри. Раумфальте, на цей раз у нас Chiftain. Від Chiftain тут лише назва, пацики, танк такий дірявий, ой-ой-ой-ой. Моя колишня по сравнянню з ним це просто от дівка найпорядочніша на селі. Що ми бачимо по бою? Сетап у нас, режим бою Франція. Сетапчик такий собі, але кинуло в нубку, ще й без арти. Це одні з перших боїв, пацики, звикав до танка, тут буде дуже багато таких певних моментів, до яких, знаєте, будуть претензії, дивлячись, які трошки так капілярчики в очах почервоніють. Але я думаю, що на це можна і закрити очі трошки, тому що бой по-своєму такий прикаль... прикольний, цікавий. Ну і що, під'їхали ми в дефолтну абсолютну позицію. Постоять, пострулькать по мужичкам. У нас дві тисячі двісті хп, як бачите. Я не пам'ятаю, на якій збірці катав, здається, турбіна, вентиль та досил. Вкатує тут концептик, кидаємо тичку чотириста тринадцять. По плюсам, пацики, цього танка він один єдиний. У вас присутній номінальний Д П М. Що значить номінальний? А те значить, що цей Д П М ви пристроїть особливо то й не зможете, тому що точність цієї гармати та пробиття снарядом голдовим в скільки тут? триста десять, здається? Ну да, триста десять, яке падає на відстані до двохсот сімдесяти. Зацініть броню. Над маскою просто хатак. На попий. ББшечка, пацики. Цей танк, от броні тут немає від слова зовсім. От якби, знаєте, в кожному бою були отакі сімсот п'яті, які під пивасик люблять повкатувати, ми їх за це будемо на катки ставити. От якби такі бої були по К Д, безумовно, танк був би імба. А так він просто, знаєте, дірявий непотрібний тяж. У нас якась тенденція пішла на картонні, блядь, тяжі. Що М Б Т Б у нас автоприцілом бабахи пробивається, там на виліт просто в силует. Chiftain трошки покраще ситуація, у вас танчить ліва сторона башти, о, до, до речі, бездарний пік. І пробили нас під башту, в принципі.
На що тут ми ще й наділись. три триста тим часом ми настріляли. І про що я говорив, пацики? Про картонні тяжі. Я хоч і не фанат важких танків, але грать оце гівно, якого немає ні броні, ні пробиття. Ну, а який плюс тоді танку? КД в шість секунд. Ну, а толку з того КД шість секунд, якщо ти не можеш навіть адекватно за укриття чекнуть. От, наприклад, на мапі «Загублене місто», от там, де ви дефолтно перестрілюєтесь, у вас буде оця командирка над насипом по центру мапи. Ну, якщо хто зрозумів, про що я. Ну, взагалі, тенденція на танки така собі. Точність, до речі, нуль двадцять вісім. Дивіться, скільки тичок уже не залітає в цього Т дев'яносто п'ять. Хоча, якби точність була адекватна, ми б уже б його давним-давно вбили. Нарешті залітає там з третього чи четвертого разу йому в лючок, куди ми цілили. І він більш не хоче нас, знаєте, розпікувати. Трошки почав уважати. Поважати, точніше. І що? І ми продовжуємо пікати на агресії. А звірінчика хряпнув Т дев'яносто п'ятий, а виявляється, це був не звірінчик, це просто скам. Стоїм зацілені. Вазик п'ятдесят п'ятий, як бачимо, там розважається з цецехою. Ну, честь і хвала. А, пацики, ще один такий полупокерний плюс цього танка. Це фугасики, які пробивають сто сорок міліметрів, але є нюанс. Швидкість польоту снаряду у нас шістсот сімдесят метрів. Тобто це як фугас того ж Хі сто летить на топовій гарматі. Кидаємо з катком в сто тринадцятого, моя школа танкування так само бездарно пікав, як і я. І от дивіться, куди мені закинув сто тринадцятий. Просто в командирку. Хто бачив, хто грав на сто тринадцятому, знає, якого кола там розкид і така тичка в піксель, ну, моя повага. п'ять триста напулькали і хочу під'їхати вже до фарми того сто тринадцятого. І тут ще будуть, здається, такі цікавенькі постріли, дивіться. Фул каток летить лівіше в ВЛД, рикошет. Знову у нас сто тринадцятий просто не відчуває, в нього пробиття дозволяє от в будь-яку проекцію башти нас вицілювати. Тут бездарна тичка в Т дев'яносто п'ять, повністю мій фейл, але пацики не було часу там, знаєте, на оці фліки, вицілювання і так далі. п'ять сімсот настріляли, летимо в піджим, підсосать дамашку. А це буде типовий геймплей для цього танку зазвичай. Хтось танкує, ви просто намагаєтесь дамажити.
Туртлє бачу, що стоїть до мене жопочкою. Заряджаємо фугасики. п'ятсот п'ятдесят два, ще й загорається, але хлопчик катає на вогнегаснику. Ну, Бог йому суддя. Так, не світився ще, ще чарфутюр. По іншим принципам у нас інфа є. Такий легкий настільний бій вийшов. Танконули рекордну кількість, абсолютний рекорд світу тисяча шістсот вісімдесят, більше на Chiftain в житті ніхто не, не танкував. Кидаю блайнд, ловлю лампу, розумію, що чарфутюрчик стоїть у нас приблизно там, де я і блайндив. Снаряд, снарядів у нас достатньо, можна дозволити собі його і поблайндити. Опана, чарфутюрчик засвітився з дев'ятсот п'ятдесят хп. А що ж це може значити? А це значить, що наші блайнди принесли нам вперше в історії хоч якийсь результат. Чарфутюр топиться, ес те ер ве, дивлюсь, теж, знаєте, ну, на одному кроці від потоплення. Перемикаюся на фугаси, поясню для чого, тому що пробиття, щоб пробивати ес те ер ве, нам в лоб не вистачає. Ми її вцілюємо виключно в люк, а в люк ми пробиваємо її фугасом. Тому якщо залетить, то краще хай воно залетить з альфою, ніж просто якийсь рикошет або дзинь буде. тисяча хп в ес те ер ве, у нас якраз на два фугаса вона. Підкатуємо, вицілюємо, кидаємо п'ятсот двадцять п'ять, думаю, о, зараз ще один фугасик і буде чітко. Не вистачає КВНів. Кидаю йому в триплекс, як бачите, воно залітає воно без пробиття, просто крит. І по центру просто мчимо тепер добивати залишки ХП, що залишились. У супротивників це ЛТшечка і Леопард, який наколотив вже чотири фраги, дай Боже. Наші тімейти беруть баську, тому що ситуація, як бачите, дуже напружена, фуловий тортойс явно ж не затащить цю катку проти ЛТшки. Треба брати баську, пацики, це от якраз ті люди, які, яким байдуже стата, вони грають в задоволення, ну, є сенс взяти баську. Напевно, так, задоволення стоять три хвилини АФК в кругу намальованому. Задоволення. Якимсь дивом залітає з альфою ще й непоганою фугасик в ЛТшку, вона пікає нас. Береться баська, і там залишається ще леопардік, але, знаєте, леопардік є, але не про нашу честь. Ось такий бій ми зіграли з урахуванням блайндів, це дев'ять тисяч двісті дамагу. Що так, знаєте, ще примітно, не дали майстра за цей бій. Це абсолютний світовий рекорд взагалі-то. Ну ладно, пацки, може будуть ще відосики по, цій, по цьому кориту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був ZeeGrain, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.